Не Бог є в них на першому місці, але покладаються на власні сили, на власне багатство, покладаються на власні знайомства. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Духа Святого. Молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з усіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих, даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах віри, надії та любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками та апостолами тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих намірах та підтримай у всіх добрих благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Тими днями він вийшов на гору молитись і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія, його брата, Якова, Йоанна, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зилота, Юду, сина Якова, та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці, і була там велика сила його учнів і людей вельми багато з Юдеї та Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього й усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само бо поводилися із пророками батьки їхні. Горе ж вам, багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтесь нині, бо будете ридати й сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само бо зло Пророками поводилися батьки їхні.
Сьогоднішньою перикопою, уривком, який ми щойно чули, завершуємо роздумувати про наше покликання в церкві. Ми чуємо сьогоднішнє Євангеліє, неначе хоче нам пояснити, чому церква є ієрархічною структурою, чому Ісус поміж усіх учнів обирає 12, яких називає апостолами. Чому саме їх? Чому, напевно, не за їхні заслуги? Чому саме і як це відбулося? Як відбувається, як стається з нами, коли ми є покликані? Як є з нашим покликанням? Євангелист Лука пригадує нам дуже важливий, дуже важливий момент. Покликання учнів відбулося тоді, коли Ісус молився на горі. Він вийшов на гору молитися, там перебуває у присутності Бога Отця. Там свідчить, там неначе перебуває в єдності із своїм Отцем. Він є син разом з Отцем, молиться. І одразу після молитви підходить до тих, котрі були його учні, тобто розуміємо, що це є багато людей, які були там, і з-поміж учнів обирає 12. Молитва відбувається, цей вибір відбувається на горі, в цій інтимності молитви, перебування з Богом. І потім одразу Ісус сходить з гори і стає на рівному місці. І є цікаво, як для євангелиста Луки на той час було важливо представити, що Слово Ісуса є універсальне, тобто для всіх, і кожен є адресатом Його Слова. Тому так географічно пояснює, описує тих людей, які прибули до Ісуса, щоб чути Його Слово, але також, щоб зцілитися. Ці всі люди були, це не просто натовп, це і учні, ті, котрі приходили, щоб, слухаючи Слово Ісуса, вчитися від Нього, на Його прикладі, бути милосердям. Євангелист Лука про це часто буде нам пригадувати, говорячи, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Ми бачимо неначе дві дії. Ісус на горі молиться, перебуває в присутності Отця, а потім сходить на рівнину. Сходить означає, щоб бути на рівні із кожним, щоб неначе стати поруч з нашими труднощами, поруч із нашими проблемами, планами, поруч із нашим життям. І проголошує блаженство. Ми звернули увагу, напевно, що ці блаженства в Євангелії від Луки трохи відрізняються, тому що діляться неначе на дві частини. З однієї сторони Ісус каже, проголошує ті, хто є блаженні, ті, котрі пішли за Ним, ті, котрі у Бозі покладають надію.
А інше відразу каже словом «горе вам». Тобто одні є щасливі, а інші є сумні, тому що хоча й зараз радіють, але покладаються не на Бога, не Бог є в них на першому місці, але покладаються на власні сили, на власне багатство, покладаються на власні знайомства, покладаються на самих, врешті покладаються на самих себе. Тому Ісус у блаженствах каже: блаженні ті, котрі обрали мене, тому що очікуєте Царство Боже. А ось Царство Боже є посеред вас, тому що я є посеред вас. Господи Ісусе, допоможи також і нам кожного дня бути вдячними за дар бути Твоїми учнями, за це покликання, яким Ти кожного нас покликав бути Божими дітьми. Навчи нас бути вдячними і відповідальними за цей дар покликання, але також навчи нас у щоденному житті очікувати Божого Царства, а також проголошувати Його нашими добрими вчинками і будувати спільноту, церкву, яка спільно працює для блага і проголошення Твого Царства і Твого Слова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.